Вас вітає YouTube канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Бьороген. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чернової та чистової обробки поверхні, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні човинні нерживічі жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер проберемося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 63 мм. міліметра. складає дев'яносто градусів, а глибина 14 мм. Ріжучі пластини трикутної форми. ТПКМ 1603 закріплюється гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як на високий циліндр. На краях трацю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо три зуби, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку, один кінець, якої фіксується в шпенделі, а на зворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як у нас посадка фрези 22 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним Діаметром весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь яких уточок України з нами швидко, надійно та якісно.